Женю, Ігоре, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Тож справді зараз традиційно вже о десятій годині подивимося, що ж там відбувається на лінії розмежування, де гаряче, а де не дуже. І традиційно ми розпочинаємо з онлайн-мапи Deep State і подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Останнім часом значних змін на карті немає. Аналітики Deep State постійно говорять про те, що на Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії всього зіткнення та артобстріли з обох сторін. І традиційно найскладніша ситуація все ж таки в Серебрянському лісництві. Я нагадаю, це поблизу Кремінної. Ну і чому, власне, росіяни саме атакують поблизу Кремінної, адже бояться того, що Збройні сили України підуть в наступ на цьому напрямку. Тому, власне, час від часу ми говоримо про атаки саме на цій ділянці фронту. Також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу було відбито дві атаки на цій ділянці. Це селище Новоселівське, що неподалік від Сватового, і також намагались росіяни наступати на Білогорівку, що вже трохи південніше. І також ми час від часу згадуємо цей населений пункт, але, як бачимо, змін на онлайн-мапі немає. Це означає, що ці атаки були відбиті. І відразу будемо говорити про Бахмут, що відбувається тут. За останню добу змін також не фіксується. Ми знаємо, що аналітики говорять постійно про те, що чому не показують вони зміни саме на Бахмутському напрямку, адже тут лінія фронту постійно змінюється, постійно рухається. Також напередодні з'явилася інформація, що нібито ворог покращив своє тактичне положення біля медичного коледжу в Бахмуті. Але я ще раз нагадаю, що це неофіційна інформація, говорять про це аналітики, беруть вони її з відкритих джерел, а навіть деколи із російських пабліків. Тому довіряти на сто відсотків ми не можемо і, незважаючи на це, більшість атак ворога все ж таки зазнали невдач. Натомість наш Генштаб говорить лише про одну атаку на цьому напрямку, це селище Предтечне, що, як бачимо, поблизу траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. Ми знаємо, що також росіяни полюбляють атакувати і селище Іванівське, адже хочуть вони перерізати, замкнути таке собі кільце. Але, як бачимо, ні аналітики, ні наш Генштаб не говорить про атаки на Хромове, але ми знаємо, що це також дуже гаряча ділянка фронту, адже росіяни постійно там атакують, постійно намагаються просунутись та вибити наші сили оборони з позиції. Але, як бачимо, що все ж таки за минулу добу змін на карті немає. А це означає, що наші хлопці вистояли та відбили атаки росіян. Як бачимо, ситуація на Бахмутському напрямку постійно змінюється. п'ятдесят метрів росіяни захоплять, потім наші бійці ті ж п'ятдесят метрів відбивають назад, тому лінія розмежування рухома. Про це розповів і Дмитро Лінько, командир батальйону «Стугна».
Говорити про те, що Бахмут вони взяли, ні вони, ні ми це не підтверджуємо. І це дає оптимізм, що ми скували оцей от наступальний їхній е, основний кулак і не дали можливість, це найголовніше, розгорнути весною широкий фронт на Донбасі. І це дозволяє нам проводити певні підготовчі заходи на інших напрямках для контрнаступу, для того, щоб посилити наші позиції на інших напрямках і тримати наші резерви все-таки цілими. Це дуже важкий відрізок, тому що бої відбуваються в окопах, а окопні бої, мабуть, іще важчі, ніж в містах, тому що фактично немає де, де заховатися. Величезна кількість артилерії і боєприпасів, які, на жаль, переважають досі російські війська в, в боєприпасах, вони переважають, і ми бачили фотографії цих окопів, де фактично не залишилося жодного цілого місця, де б не, не прилетів снаряд. Хоча б ми, безумовно, відповідаємо і відповідаємо контрударами дуже важкими, але успішними і, і постійно п'ятдесят метрів вони захоплюють, потім п'ятдесят метрів ми відбуваємо, і ця динаміка постійно кожного дня вона відбувається. Тобто лінія фронту кожного дня переміщається туди, туди, назад, і, але суттєвого просування, на щастя, поки що ми не бачимо.
Росія втратила в районі Бахмута понад сто тисяч солдатів за п'ять місяців, в тому числі понад двадцять тисяч загиблих в бою, майже половина з яких вагнерівці. Про це повідомив речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. Ці дані підтверджені американською розвідкою. Також Кірбі наголосив, що спроба Росії здійснити наступ на Донбасі через Бахмут провалилася, адже Р Ф так і не змогла захопити жодної реальної стратегічної важливої території. Наші бійці щодня відбивають десятки атак на Бахмутському напрямку. Бої тривають як в самому місті, так і на його околицях. Відео нарізку обстановки в Бахмуті прошу подивитись далі.
Ні, але є на тут намальоване направлення. А це коли вийшли від відділення, це теж статуя. Це от статуя.
Бахмут вам. Что, пойдем забирать?
Далі будемо говорити про ще одну гарячу ділянку на лінії розмежування, і це Авдіївка. Тут також росіяни постійно атакують. Не вдається їм піти в тил, в, з околиць навіть Авдіївки, намагаються і впритул вони її взяти. Отже, подивимось, за минулу добу значних змін на карті немає. Хоча аналітики говорять про те, що нібито росіяни мають незначні успіхи на захід біля Водяного. Також проводили невелике уточнення по лінії розмежування. Тривають спроби росіяни взяти штурмом Первомайське. І на схід від Авдіївки також тривають спроби знайти слабкі місця в українській обороні. Натомість наш Генштаб говорить про те, що були відбиті лише дві атаки за минулу добу – це Сєвєрне та Первомайське. Натомість аналітики проводять і невеликі зміни на онлайн-мапі. Напередодні ми говорили про те, що нібито росіяни просунулись в центр міста та захопили центр Мар'їнки. Як бачимо, і показали ці зміни аналітики Deep State і на онлайн-мапі. Але я ще раз наголошую, що все ж таки наш Генштаб цю інформацію не підтверджує, аналітики беруть її з відкритих джерел, тому про стовідсоткову достовірність говорити ми не можемо. Чергова бавовна напередодні пролунала на Запоріжжі. Про це повідомив мер сусіднього Мелітополя Іван Федоров. За його словами, українські розвідники вистежили місце розташування штабу росіян в окупованій Михайлівці. Ну і, власне, туди вони нанесли удар і говорять, що замість першотравневого шашлику ми маємо підсмажених окупантів. Інших деталей Федоров поки що не наводив.